В українських посольствах відтепер можна буде одружитися, анулювати шлюб або внести зміни до актів цивільного стану, повідомляють у Мінрегіоні. Закордонні дипломатичні установи України отримали право користуватися державним цивільним реєстром рішенням Кабміну. Крім того, посольства за кордоном будуть повторно видавати свідоцтва про держреєстрацію та витяги з реєстру, незалежно від місця зберігання паперового оригіналу. Установи, що здійснюватимуть надання цих послуг, будуть визначені Міністерством закордонних справ. Прийняте рішення набуде чинності через десять днів після його опублікування. За перші півроку дві тисячі двадцять другого року в Україні зареєстрували рекордну кількість шлюбів – майже сто чотири тисячі. Це на двадцять один відсоток більше, аніж за той самий період у дві тисячі двадцять першому. І абсолютний рекорд за останні сім років.